Закрий очі. Зроби глибокий вдих і видих. Відпусти напругу з тіла. Відчуй, як плечі стають легшими, а думки сповільнюються. Сконцентруйся на диханні. Вдих. Наповнюєш тіло свіжим повітрям. Видих. Відпускаєш все зайве. Уяви, що кожен вдих очищує твоє тіло. А з кожним видохом йде напруга, алергія, роздратування. Уяви себе на березі спокійного озера. Навколо тиша. Тільки природа і ти. Над озером свіже чисте повітря. Твої легені вдячно приймають його. Дихати легко, вільно, спокійно. Подумки уяви, як твоя алергія – це хмаринка пилу. Вона піднімається з видохом і розчиняється у небі. Кожен наступний вдих ще чистіший. Кожен видих відпускає зайве.
Твоє тіло заспокоюється, клітини відновлюються, дихальні шляхи розкриваються. Ти відчуваєш, всередині тебе є ресурс, сила, яка знає, як жити без алергії. І ця сила працює для тебе вже зараз. Ти вдихаєш свободу, видихаєш минулі обмеження. Запам'ятай це відчуття легкості. Воно залишиться з тобою і після сеансу. Зроби ще один глибокий вдих і повільний видих. Коли будеш готова, відкрий очі. Ти повертаєшся у нову реальність спокійну, вільну, здорову.